Премудрість.
Першого соборного послання Іванового читання.
Будьмо уважні.
Улюблені, коли серце не винує, ми маємо довір'я перед Богом, і що б ми не просили, одержимо від Нього, бо заповіді Його бережемо і чинимо те, що Йому угодне. Ось Його заповідь – вірувати в ім'я Його Сина Ісуса Христа і любити один одного, як Він нам заповідав. Хто Його заповіді зберігає, той пробуває в ньому, і Він у ньому. І ми знаємо від Духа, якого Він дав нам, що Він у нас пробуває. Любі, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи вони від Бога, багато бо лжепророків прийшло на світ. З цього пізнавайте Божий Дух. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, від Бога. Кожен ж дух, що не визнає Ісуса, не від Бога, але від Антихриста, про якого ви чули, що прийде, та й тепер уже у світі. Ви, діточки, від Бога і перемогли їх, бо більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі. Вони від світу, тому й говорять по-світськи, і світ їх слухає. Ми від Бога, хто знає Бога, слухає нас, хто ж не від Бога, не слухає нас. З цього пізнаємо духа правди і духа омани.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.